Друзі YouTube, всім привіт! 5 березня 2024 року пройшов позачерговий з'їзд Спілки пасічників України. Він проходив онлайн. На даному з'їзді були присутні практично всі голови обласних осередків, а також були присутні голови районних осередків. Порядок денний сформувався із 7 питань. Перше, це у нас був звіт за попередніх 2 роки роботи нашої спілки, доповідач, перший віце-президент Нагорнюк Віталій Іванович. Друге, це була доповідь про формування нової Європейської бджільницької асоціації «Світові тенденції», куди наша спілка буде вступати, приєднуватися. Доповідач був віце-президент Бажин. Третє питання нашого з'їзду – це були короткі доповіді керівників обласних спілок. Кожен керівник розказав про стан бджільництва в області, яка робота була зроблена за останні 2 роки, а також який стан на сьогодні. Важливе питання, це було номер 4, фінансовий стан нашої спілки, членські внески. Наразі він такий плачевний, цей стан в нашій спілці, тому що за останні 2 роки під час війни, звісно, що членські внески не збиралися або збиралися в досить малих об'ємах, скажімо так, а кошти потрібні, щоб підтримувати спілку пасічників України, бо тому що є певні витрати по роботі на громадських засадах людей, котрі ходять по кабінетах, котрі відстоюють права наших пасічників при отруєнні або при інших якихось певних умовах. Також оренда офісу в місті Києві, також поїздка і прийняття участі нашої спілки на міжнародних виставках. Також це членські внески нашої спілки до Міжнародної федерації бджільницьких об'єднань «Апімондія». Наразі ми приєдналися до Європейської бджільницької асоціації, також де є членські внески. Тому, шановні колеги, до вас велике прохання повертатися активно до нашої спілки, оплачувати членські внески та підтримувати як районні, обласні та всеукраїнські наші об'єднання. Ну і наступний пункт нашого з'їзду – це вибори президента спілки пасічників України. Ви знаєте, що після трагічної смерті Володимира Миколайовича Стратовича наша спілка існувала, але не повноцінно, хоча віце-президенти старалися виконувати всю роботу на максимум. Але настав той час, коли нам потрібен наш президент нашої спілки, і на даному з'їзді одноголосно був обраний новий президент спілки пасічників України – це Віталій Іванович Нагорнюк. Дуже потужна, енергійна, принципова людина. Я впевнений, що він дасть новий поштовх нашій спілці, і нас попереду очікують нові досягнення, нові можливості наших пасічників України.